Більше чесно сказала смерті. Така програма самознищення відбувається, що ти кажеш, бери, хоч безплатно бери, і каже, ні. Ну то що? Режим життя, режим цього творця, це ще треба вибрати, ще треба захотіти туди йти. Розумієте? Така реальність, така правда життя. Із 300 жінок, майже там 280 з чим-то, 67 хоче жити. Ну, ще там якась кількість купила запис. От вам реальність, от вам правда така реальність життя. Так, але всім можна вибирати життя чи не вибирати. Знаєте, як в Біблії написано, Ісус таки каже, я би запропонував тобі смерть і життя, вибери життя. Ага, от я сьогодні теж вам кажу, виберіть життя. Напишіть життя, хто вибирає життя? Знаєте, скажемо своєму тілу, своїй підсвідомості, підсвідомому, я обираю життя. І коли ми так з вами говоримо, знаєте, собі просто кажемо, степе себе хейтить, з тобою розмовляємо, я ж не найближча людина, найближча особа, яка з собою можна говорити, це не шизофренія. Можна чесно собі зізнаватися. І, знаєте, це та людина, яка тебе не зрадить. Ну, якщо ти не навчилася бути настільки зручною іншим і йти проти себе. Хоча можна теж, але ти ж сама у себе за себе. Обирай життя, умнічки. Йдемо далі. <clears throat> Так, що ще хочу сказати? Щось ще в мене є? Ага, ще про їжу. Давайте про їжу, і тоді, Лен, з тобою говоримо твій кейс. Далі будемо розматувати. Так, <clears throat> добре. Отже, зупинити АІТ можна і треба. Зупинити запальний процес. Необхідність для того, щоб жити, а не виживати. Для цього треба протизапальне харчування, перестати руйнувати зв'язки між клітинами, стоп-хейт собі зробити, прокачати свою самоцінність, нормально побачити її, побачити,